Остеохондроз хребта – це дегенеративне захворювання, зокрема й шийного відділу хребта. Це дегенеративно-дистрофічні зміни хребта, які розвиваються з віком і провокуються багатьма супутніми захворюваннями, зайвою вагою, неправильним способом життя, навантаженнями, травмами. Шийний відділ хребта, на відміну від усіх інших відділів, має найбільшу рухливість у своїх сегментах і у зв'язку з цим є найбільш травмонебезпечним. У шийному відділі поряд із корінцями, які іннервують верхній плечовий пояс, верхні відділи грудної клітки, а також саму шию, проходять великі судини, хребтові артерії та вени, які кровопостачають задні відділи мозку. Тому часто симптоматика остеохондрозу шийного відділу хребта полягає не лише в різноманітних больових симптомах у верхньому плечовому поясі, але також і в головних болях, запамороченнях, шумі у вухах, погіршенні зору та ряді іншої симптоматики. Зазвичай початкові прояви остеохондрозу шийного відділу хребта з защемленням корінців починають проявлятися у вигляді м'язових болів, скутості в шийному відділі хребта, порушень сну. А в подальшому ці болі поширюються на плечолопаткову область, на одну або обидві лопатки, з обмеженням рухливості в цій зоні. Поступово біль переходить на периферію і супроводжується онімінням пальців, частіше мізинця та безіменного пальця, слабкістю в кисті однієї або обох рук, а також порушенням чутливості шкіри на різних її ділянках, залежно від локалізації ураження корінців. Головний біль при остеохондрозі хребта часто має затяжний характер. Це болісний синдром, що триває роками. Він може турбувати раз на тиждень, може турбувати щодня, а може не припинятися роками. В результаті розвитку остеохондрозу формуються протрузії та грижі в шийному відділі хребта. З огляду на те, що міжхребцеві диски живляться дифузно завдяки просочуванню крові та поживних речовин із прилеглих судин, їхнє живлення і так дуже обмежене. А коли м'язовий корсет пацієнта не розвинений, або пацієнт веде тривалий сидячий спосіб життя, часто користується мобільними телефонами та комп'ютерами, ці м'язи практично постійно перебувають у спазмі, кровотік у них відсутній. У зв'язку з цим відсутній кровотік і живлення в самих міжхребцевих дисках. У результаті розвиваються протрузії, а слідом за ними міжхребцеві грижі в шийному відділі хребта. З метою дообстеження одним із найрезультативніших і найінформативніших методів є МРТ шийного відділу хребта. Хоча на ранніх етапах можна обійтися і рентгенографією шийного відділу хребта з функціональними пробами. Тобто максимальне згинання, максимальне розгинання шиї, що дозволяє нам визначити, чи є в шийному сегменті нестабільність, а також виявити низку інших патологій, таких як аномалія Кіммерлі та загальний стан шийного відділу.
МРТ – більш достовірний метод дослідження для виявлення протрузій, гриж, а також їхньої локалізації та впливу на навколишні тканини, насамперед на корінці, а також для оцінки можливих ризиків, пов'язаних із розвитком цих патологій. Доплерографія судин шиї та голови або ж УЗД судин шиї та голови є одним із основних досліджень для діагностики головного болю. Вона дозволяє з достовірною точністю визначити швидкість кровотоку, його напрямок, фізіологічний стан судин шиї та голови, а також з великою ймовірністю переконатися в тому, що головний біль безпосередньо пов'язаний із судинами шиї та остеохондрозом шийного відділу хребта.